Ой, учора оця подорож на цей пляж, це той випадок, коли фотографії гірші в інтернеті, чим наяву. Понімаєш, я подивилась там фотографії в інтернеті, такі, ну, цікаві, інтересні, без зайвого ентузіазму. Коротше, поїхали ми туди. І такий я получила ефект вау, я тобі передати не можу. Давно я такого не отримувала. Тобто всі оці локації в Іспанії за 7 років проживання тут для мене вже як ну, звичайна справа, знаєш. А це іменно учора, от такий ефект вау. В общем, ми знайшли міст із стекляним дном. Ну, коротше, ото як в Києві Клички зробили міст з стекляним дном, а це, коротше, теж міст стекляне дно і над морем, над скалами. Це просто у Антоніо трошки ножки трусилися, а в мене ні. І дарма, що я 100 плюс кілограм, понімаєш, він каже: "Боже, як ти це саме можеш ходити по цьому мосту?" Ну, кажу, така я відважна україночка.